Парламент ухвалив новий законопроект про мобілізацію. Багато обмежень для військовозобов'язаних і прибрана норма про демобілізацію військових. Які ще зміни депутати заклали у документі? Дивись далі це відео, але не забудь поставити лайк і підписатися на наш канал. одинадцятого квітня Верховна Рада ухвалила закон, який суттєво відрізняється від варіанта, який депутати прийняли у першому читанні сьомого лютого. Що найбільше обурило людей? У новому законопроекті немає норм про демобілізацію чи ротації, які обіцяли запровадити депутати і президент. Що зміниться для військовозобов'язаних? Протягом шістдесяти днів після набрання чинності законом військовозобов'язані мають уточнити свої облікові дані через ЦНАП, електронний кабінет призовника або У Т Ц К. Під час воєнного стану чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та паспорт і пред'явити їх на вимогу працівників Т Ц К або поліції, а також під час перетину кордону. Законопроект передбачає скасування строкової служби та запровадження базової загальновійськової підготовки, зокрема у вищих навчальних закладах. Під час воєнного стану така підготовка триває до трьох місяців, у мирний час до п'яти. Без базової військової підготовки не будуть брати на держслужбу, зокрема і до правоохоронних органів. Виняток військовозобов'язаного визнали непридатним до служби. Які обмеження передбачені для військовозобов'язаних? Депутати прибрали з урядової версії закону обмеження про виїзд військовозобов'язаних за кордон. Також виключили норму про арешт банківських рахунків та інших цінностей у разі ухилення від мобілізації. Водночас залишилося обмеження на керування авто, яке нардепи обіцяли прибрати. З клопотанням про таке обмеження працівників Т Ц К звертатимуться до суду, який ухвалюватиме кінцеве рішення. До того ж, якщо у тебе, до прикладу, є два авто, то друге можуть забрати в тебе на Зе Ес У. Згідно з новим документом, поважними причинами для неприбуття у Т Ц К після отримання повістки є перешкоди стихійного характеру, хвороба, дії країни-агресора, смерть близького родича або близького родича дружини або чоловіка. Про причини неприбуття громадянин має повідомити Т Ц К протягом трьох днів. А що придумали для людей, які за кордоном? Залишилися обмеження на консульські послуги. Військовозобов'язані за кордоном, які не оновили облікові дані, зможуть отримати консульські послуги лише у диппредставництві України, лише з одночасним оновленням цих даних. Під час воєнного стану оформити паспорт громадянина України або закордонний паспорт у консульських установах за кордоном Військовозобов'язані зможуть лише за наявності військового квитка. А для військових прийняли таке. Депутати відмовилися від початкової версії, яка передбачала демобілізацію військових після тридцяти шести місяців служби. Виняток особи, які повернулися з полону чи мають інвалідність. Натомість оборонний комітет додав до законопроекту грошову винагороду для військових. Зокрема, за знищену ворожу техніку вони зможуть отримати від дванадцять тисяч сто дванадцять гривень до дев'ятсот вісім чотириста тисяч гривень, а також додаткову відпустку, але не більше як п'ятнадцять календарних днів на рік. У разі укладення першого контракту військові матимуть право на п'ятдесят відсотків компенсації першого внеску за іпотечним кредитом у межах програми «ЄОселя», а також додатково отримають сто тисяч гривень після першого року служби та ще сто тисяч гривень після другого. Родини військовослужбовців, що загинули під час виконання обов'язків, мають отримати не менш ніж п'ятнадцять мільйонів гривень. Звичайно, це не все, що є у документі, але ця інформація, я думаю, одна з найважливіших. Але якщо ти знаєш, які ще додали обмеження, то напиши, будь ласка, у коментарях. Діліться своїми враженнями. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і скоро побачимось!